Продовжуємо випуск. У гостинному домі знову акційний бум. Тепер уже передноворічний. Дирекція супермаркету пропонує знижки на різноманітні товари. Також ви можете безкоштовно отримати пилосос, мікрохвильову піч, праску чи фритюрницю. Як саме? Дивіться далі.
До дві тисячі десятого ще три тижні, а у гостинному домі уже Новий рік. Про це свідчить безліч новорічних подарунків, прикрас, акційних знижок. Одна із них стартувала першого грудня. Це новинка в супермаркеті. Завдяки їй ви можете безкоштовно отримати побутову техніку. Аби стати учасником акції, потрібно придбати товар на суму сімдесят гривень. Обов'язкова умова – в покупку включити львівське пиво.
Покупцям, які завітали до нас з першого по двадцять сьоме грудня, е, необхідно придбати товару на сімдесят гривень і включити в покупку обов'язково е, пиво від е, торгівельної е, марки «Львівське» на п'ятнадцять гривень. Після цього ви е, заповнюєте купончик на касі і маєте можливість прийняти участь в розіграші, який відбудеться двадцять сьомого грудня о чотирнадцятій нуль нуль. Серед призів, е, які розігруються двадцять сьомого грудня, е, перелічу пилосос, е, мікрохвильова піч, ді ві ді-плеєр, е, соковижималка, е, мобільний телефон, праска, е, фільтр для води і кухонний процесор.
Попри цю акцію, в гостинному домі діє ще декілька новинок. Одна із них – це сезонна десятивідсоткова знижка на сотні різноманітних товарів. Тут подбали, аби ваш новорічний кошик за мінімальними цінами став максимально багатим на продукти.
Ми підготували для наших покупців, е, спеціальну пропозицію. На, е, сто позицій товару, е, діють знижки порядком до десяти відсотків. В перелік акційних позицій включені, е, всі необхідні, е, товари для святкового столу.
У гостинному домі вас чекають приємні несподіванки. Тут з початку місяця діють знижки на новорічні прикраси. Їх у супермаркеті сотні на будь-який смак. Завітайте до гостинного дому. Новорічний настрій вам гарантовано протягом місяця.